Росіяни продовжують сунути на Харківську область і у звичній для себе манері рівняють населені пункти із землею. Так стається і з Вовчанськом зараз. Про те, як росіяни беруть цивільне населення в полон, як атакують евакуаційні автівки еф пі ві-дронами, далі у Несеться. І також в цьому випуску розкажу про підозри колишньому українському музичному продюсеру Бардашу та заступнику Єрмака Смирнову. І поясню, чому країни-члени ООН одна за одною визнають палестинську державу. Але з найважливішого зараз це ситуація у Вовчанську. Крім того, що росіяни обстрілюють район кабами та іншими видами озброєння, ворог ще розпочав полювання на евакуаційні групи. Попри важку ситуацію, у Вовчанську продовжують евакуювати населення. І сьогодні під час чергового рейду росіяни обстріляли автівку поліції з еф пі ві-дрона. В цей момент в автівці перебували тільки двоє поліцейських. Вони ще їхали забирати жителів Вовчанська. Через атаку один поліцейський загинув, ще один поранений, повідомив міністр внутрішніх справ Клименко. І це не перший випадок. Вчора в поліції зафіксували ще одну атаку еф пі ві-дрона на поліцейську машину, яка їхала за жителями, що чекали на евакуацію. Цього разу працівник поліції вижив. Станом на вісімнадцяте травня у Вовчанську залишалося ще близько сотні людей. Про це розповідав в ефірі телемарафону очільник ОВА Синєгубов. І заявки на евакуацію надходили із частини Вовчанська, куди вже зайшли росіяни. Але саме через це у північній частині міста проводити евакуацію просто неможливо. Росіяни також утримують цивільних у полоні. Раніше журналістам Суспільного вдалося поспілкуватися із жителями Вовчанська, яких утримували у підвалі.
Ми сиділи з ними у підвалі, вони могли нас розстріляти.
У полоні росіян може перебувати щонайменше сорок жителів Вовчанська. Такі дані ще шістнадцятого травня оприлюднили в поліції. Ці люди хотіли вийти на підконтрольну Україні територію. Одного чоловіка росіяни вбили пострілом у голову. Він також хотів евакуюватися і йшов до українських поліцейських. Скільки цивільних у полоні на Харківщині на сьогодні, точну цифру омбудсмен Дмитро Лубінець сказати не може. Але констатує, що під час захоплення будь-якого населеного пункту росіяни одразу беруть у заручники цивільне населення.
Є вже підтверджені факти, що Російська Федерація з початку цієї нової хвилі чи нового намагання окупувати Харківську область стали ще навіть більш жорстокі по відношенню до цивільного населення. Це і розстріли, це і затримання, це і позасудові страти, це і катування.
Катастрофічну ситуацію, у яку потрапили цивільні у Вовчанську, показали і подружжя українських фотографів Ліберових. Сьогодні у своєму телеграмі вони опублікували відео з дрона. На кадрах видно тіла загиблих людей, що лежать просто на вулицях. І також на відео кадри зруйнованого населеного пункта. Але зауважу, у нас немає підтверджень, що це саме Вовчанськ. Утім, точно відомо, що росіяни закидають цей напрямок кабами.
Тільки до обіду окупанти скинули три керовані авіабомби у районі Вовчанська. Про це повідомили у Генштабі. І якщо говорити про бойові дії на харківському напрямку загалом, то російські війська намагаються просунутись в бік села Липці. Йдеться в обідньому зведенні Генштабу. Чотири з шести атак наші військові відбили, бойові дії тривають, і в цей час росіяни несуть втрати. За минулу добу на харківському напрямку Зе Ес У ліквідували понад двісті двадцять російських військових та понад тридцять одиниць військової техніки та озброєння. Додам, що на Харківщині росіяни другий день поспіль прицільно б'ють по дошкільним навчальним закладам. Напередодні росіяни скинули керовані авіабомби на дитячий садок у селищі Золочів Богодухівського району. А сьогодні близько восьмої ранку ракетами Ес чотириста атакували садочок у Чугуєві. Наслідки удару показали в прес-службі Харківської обласної прокуратури і, за попередніми даними, восьмеро людей отримали травми. Ес Бе У повідомила про підозру продюсеру Юрію Бардашу, який виїхав з України до Росії та закликає до захоплення Києва і Харкова і виправдовує війну Росії проти України.
Молиться за русского солдата. Мы сейчас должны делать все действия, чтобы приблизить капитуляцию Украины.
На початку повномасштабного вторгнення він втік до Росії, де розпочав широку інформкампанію на підтримку окупантів. Для цього Бардаш регулярно публікує антиукраїнські дописи на сторінках власного телеграм-каналу із загальною аудиторією майже п'ятдесят тисяч користувачів. Йдеться у повідомленні ес бе у. Отож, на підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки заочно повідомили Бардашу про підозру за чотирма статтями Кримінального кодексу України.
Ты нашла злого Юру среди самых лучших Юр.
Ну і про самого Бардаша. Він продюсер, хореограф і співак, родом з Алчевська на Луганщині, відомий роботою над популярними музичними проєктами. Після скандального інтерв'ю російському блогеру Юрію Дудю, де Бардаш назвав війну в Україні, розв'язану Росією у дві тисячі чотирнадцятому році, цим замісом, не зміг чітко сформулювати ставлення до так званої ел ен ер і заявив, що відчуває утиск як російськомовний громадянин. Продюсера занесли в базу «Миротворець». Але вже в інтерв'ю у Дмитра Гордона він заявив, що може дати однозначну відповідь на питання, чий Крим. Звичайно ж, український завжди ним був і має залишатися, сказав він. Після початку повномасштабного вторгнення Юрій Бардаш досі чітко не висловився щодо війни в Україні. І невдовзі після цієї заяви про припинення співпраці з продюсером стали заявляти його артисти та команда, зокрема виконавець Велбой. І про ще одну підозру. Національне антикорупційне бюро підозрює в незаконному збагаченні колишнього заступника керівника Офісу президента Андрія Смирнова. За версією слідства, з дві тисячі двадцятого до дві тисячі двадцять другого року посадовець нібито набув активи вартістю понад сімнадцять мільйонів гривень. При цьому його офіційний дохід становив трохи більше мільйона гривень. Йдеться про дві автівки, два мотоцикли, три паркомісця у Києві, квартиру у Львові та земельну ділянку на Закарпатті. Щоб приховати наявність цього майна, посадовець ймовірно оформив його на рідного брата та друга. І нагадаю, двадцять дев'ятого березня цього року на сайті Офісу президента з'явилися укази про звільнення двох заступників Єрмака. Серед них був і Андрій Смирнов.
А ще у березні двадцять третього року спеціалізована антикорупційна прокуратура відкрила справу проти Смирнова за заявою громадської організації «Антикорупційна правозахисна рада». Йшлося про те саме майно, записане на брата Смирнова. Його нібито придбав сам Смирнов за ціною значно нижчою за ринкову. І вже відомо, що детективи проводили обшуки у Смирнова, його водія, матері і брата. Сам Андрій Смирнов підтвердив, що отримав підозру від НАБУ і те, що у нього провели обшук. Про це він розповів в коментарі виданню «Українська правда». Цитую: «Подія давно очікувана мною з огляду на те, що її анонсували майже за півроку до сьогоднішнього дня усіма можливими способами. Вручення підозри та обшук відбулися швидко та делікатно. До детективів зауважень немає», сказав Смирнов. Сьогодні Іспанія та Ірландія слідом за Норвегією оголосили, що визнають палестинську державу. Ці рішення набудуть чинності двадцять восьмого травня. Це заради миру, справедливості та глобальної узгодженості, так прокоментував рішення Іспанії прем'єр країни.
Настав час перейти від слів до справи, сказати мільйонам невинних палестинців, які страждають, що ми з ними, що є надія, і чітко заявити, що скільки б стін не було побудовано, скільки б не бомбардували сіл, земля і самобутність Палестини будуть продовжувати існувати в наших серцях, в рамках міжнародної законності і в майбутньому проєкті гармонійного Середземномор'я.
Питання про те, чи слід визнавати палестинські території як окрему державу, залишається дискусійним протягом десятиліть.
Єдине життєздатне розв'язання конфлікту на Близькому Сході є де-факто дводержавне рішення. Визнання Палестини є підтримкою поміркованих сил, які втрачають позиції в цьому затяжному і жорстокому конфлікті.
Ми робимо це тому, що віримо у свободу і справедливість як основоположні принципи міжнародного права.
Розуміючи, що такий крок викличе жорстку негативну реакцію Ізраїлю, прем'єр Іспанії також підкреслив, що рішення не спрямовано ні проти Ізраїлю, ні проти єврейського народу. Крім визнання державності, Іспанія хоче продовжувати чинити тиск на міжнародне співтовариство і підтримувати палестинців усіма можливими способами, сказав Санчес. Утім, Ізраїль у відповідь відкликав з цих трьох країн своїх послів для термінових консультацій. Глава ізраїльського ем зе ес Кац заявив, визнання Палестини – це образа для жертв сьомого жовтня, а також шкодить спробам повернути сто двадцять вісім заручників.
До ескалації це не веде, тому що та частина, схожа, яка, з якою вступають в діалог три ці країни для визнання, це якраз опозиція Хамасу. Поки що це все ж таки скоріше символічне політичне рішення, а не конкретний крок.
Більшість із ста дев'яноста трьох країн-членів Організації Об'єднаних Націй, тепер включно з Ірландією, Норвегією та Іспанією, сто сорок три країни визнають палестинські території як державу. У травні відповідні заяви також зробила низка європейських держав, серед них Болгарія, Угорщина, Кіпр, Мальта, Польща, Румунія, Словаччина, Чехія і Швеція. Україна, до слова, визнала Палестину ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Палестинську державу не визнає США, Франція та Велика Британія. Ці три постійні члени Ради безпеки ООН виступають за те, щоб визнати палестинську державність лише після мирного врегулювання конфлікту з Ізраїлем. Росія тим часом заявила про намір змінити морські кордони з Литвою та Фінляндією в Балтійському морі. Вони хочуть зробити своїми внутрішніми морськими водами частину акваторії на сході Фінської затоки, а також поблизу міст Балтійськ та Зеленоградськ у Калінінградській області. Зауважу, це поки лише намір на папері. Уряд Росії зареєстрував відповідну постанову. Документ підготувало Міністерство оборони країни-агресорки. Вони пояснюють, що нинішні географічні координати встановлював ще Радмін ес ер ес ер у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Їх нібито зафіксували за морськими навігаційними картами дрібного масштабу. І тепер, за версією Росії, ці координати неповною мірою відповідають сучасній географічній обстановці. Фінляндія і Литва, звісно, відреагували на такі закиди. Росія створює плутанину, і це елемент гібридного впливу. Тож Фінляндія не здивована діями Росії. Про це заявила міністерка закордонних справ країни. У мережі X вона написала, що зміна морських кордонів регулюється Конвенцією ООН з морського права, стороною якої також є і Росія. Але ем зе ес Фінляндії розгляне заяву про намір Росії. Навмисною провокацією, що спрямована на залякування сусідніх країн і їх суспільств, так назвали дії Росії в ем зе ес Литви. І це доказ, що Росія загрожує безпеці всієї Європи. Литва запросила представника Росії для пояснень, і Україні закликали Росію поважати і дотримуватися загальновизнаних принципів і норм міжнародного права. Як далі буде розвиватися ситуація із претензіями на зміну водних кордонів, ми дізнаємося з часом. А ви пишіть в коментарях свої версії.